Всім привіт! Сьогодні в мене такий вже файненький пляцок, дуже м'який, бісквітні коржі, сметана і крем. Тут є все, хто що любить, може вибрати для себе. Хто любить сир, тому буде шматочок пляцка з сиром, хто любить мак, тому з маком, хто любить кокос, і для нього буде. Сподіваюсь, усім прийдеться до смаку, як і мені дуже засмакував. Готуйте, дякую, що ви дивитеся та підписуйтеся на канал. Такий м'ягесенький і дуже-дуже гарний, і готується дуже швидко. Для приготування бісквітних паляниць потрібно яйця збити з цукром. Хто пече на ложки, то тут 4 яйця та 4 з чубком ложки цукру та 4-5 ложок борошна. Для того, хто не любить пекти на ложки, на склянки, то, звичайно, під відео я напишу грамування. Яйця я збила до пишності, тепер додаю декілька етапів борошно та розпушувач. Випікаємо бісквіт при температурі 180 градусів приблизно хвилин 20. Бісквіт вже спечений, випікався близько 20 хвилин. Зараз витягую, охолоне та розріжу на дві частини. Для макової начинки нам потрібен запарений мак, тобто спочатку я сухий мак перемолола і тоді запарила його. Можна проварити декілька хвилин, я не проварювала. Даємо цукор, яблука. Яблука потрібні для того, щоб самий мак, коли він запечеться, він може бути такий суховатий, а з яблуками буде вже така соковита ця середина. Можна додати ванільний цукор, горіхи, якщо бажаєте, родзинки можна додати. Білки я буду збивати для кокосу та для маку, а до сиру додаю жовтки. Тут у мене попало з яйця з двома жовтками. Білки я збиваю щіпкою солі в піну. Додаю цукор та збиваю міксером до пишної білої маси. Меншу частину білків я відкидаю для маку.
Десь 3 ложки відкидаю для маку та акуратно вимішую все. Ще до маку додам трішки крохмалю. До решти білків, що залишилися, додаю кокосову стружку. До сиру додаємо жовтки, які залишилися. Можна яйця додати, якщо ви, наприклад, додаєте більше сиру, робите. Додаємо цукор, ванільний цукор, крохмаль і все добре перемішуємо. Можна міксером перемішати, можна блендером збити. Начинку можете робити, чого у вас є більше, того і можете так додавати. Наприклад, сиру в мене небагато, тому я додала лише жовтки. Якщо ви робите більше сиру, наприклад, не любите кокосу, а хочете лише сирну та макову масу, або навпаки, то можете додавати яйця до сиру. Тепер викладаємо все у довільному порядку. Можна у шаховому порядку викладати, можна ось так полосками викладати. Спочатку думала, можливо, буду викладати у шаховому, а тоді задумала собі ось так. Посередині кокос. Тепер ось тут боки заливаю маком. Випікаємо при температурі 180 градусів близько 30 хвилин. Все, сир з маком запеклися, приблизно півгодини я випікала, не надто довго, щоб все не засихало. Залишаю остигати у формі, ну хоча б трохи у формі, тому що якщо зараз почну витягувати, може сир розламуватися, тому нехай охолоджується у формі. Пиріг акуратно переклала на іншу форму, щоб охолоджувався. Не на форму, на підставку. Але акуратно, тому що тут нема тіста, щоб утримував корж. Тому, щоб не розлітався, не розламувався, потрібно акуратно його перекидати. Крем тут можна, думаю, робити будь-який. Я буду робити сметанний. Сметану збиваю з цукром. Сметану збила на крем. До речі, крем тут робила з сметани. Можливо, я зніму колись окремо на відео, якщо ще куплю сепараторну сметану. Покажу, як можна з півлітри сметани зробити літру.
Зараз вам швиденько розкажу, можливо, ще колись покажу. Потрібно півлітри сепараторної сметани, але обов'язково сепараторної. Розкидаємо цю сметану на дві півлітрові банки. Тобто вийде в кожній півлітровій баночці половина банки. Тоді беремо молоко домашнє, потрібно закип'ятити його, охолодити і долити до повної кожної банки. Гарно розмішати все ложкою і поставити в теплому місці. Я зазвичай ставлю, наприклад, на день, а вже тоді забираю у холодильник і буде така густа сметана. Ось я з неї робила крем, наприклад. Бісквіт я розрізаю на дві частини. Просочувати не буду, тому що тут і так буде сметанний крем, який просочить коржі, тому не буду цього робити. Ось такий жовтенький на домашніх яйцях. Тепер акуратно перекидаємо або зсуваємо цей верхній корж. Залишаю пляцок хоча б на півгодини при кімнатній температурі, а тоді вже забираю в холодильник. Якщо любите шоколадні пляцки, можна, звичайно, тут пекти шоколадні бісквіти. Думаю, що буде добрий, м'який, тому що м'який крем і немає багато тіста, і немає пісочного тіста, а таке все м'яке. Ну, побачимо. Пройшло години, можливо, дві, небагато, але я вже хочу пробувати. І не потрібно довго чекати. Швидко пече, за годину вже був тортик готовий. О, дивіться, який файний. До речі, якщо маку замішаєте багато, він буде покривати, наприклад, кокос, то нічого страшного. Тому що сам кокос такий сухуватий, але з маком, думаю, буде в сам раз. Ну, дивіться, який гарний вдався, ну дуже м'який такий. Можна їсти хто що любить. Я, наприклад, одразу забрала собі з маком. Дитині віддала те, що лише з сиром, тому що він не любить ні мак, ні кокос. Такий м'ягесенький і дуже-дуже гарний, і готується дуже швидко. До речі, хочу сказати, якщо хтось не любить, наприклад, маку, а хочете додати лише кокосову стружку, якщо любите кокос, То тут краще багато її не додавати. Можна додати ще горіхи до неї, і тоді, можливо, краще викладати у шаховому порядку, тому що якщо сама кокосова стружка з білками, вона буде така більш суха. І при нарізанні там, де кокос, може дробитися трохи, тому краще не давати її так аж надто багато. А так все мені дуже пасує, дуже смачний, такий м'який. От крему дала багато сметанного, але він вже просочився, коржі дуже м'які, і весь пляцок ну просто дуже м'ягесенький, дуже пухкий, дуже добрий. Я люблю мак, звичайно, я обираю шматочок з маком. Дивіться, він просто дуже м'ягенький, дуже м'ягесенький.